Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Не бійся, мале стадо, бо уподобав ваш Отець дати вам царство. Продайте ваше майно, роздайте милостиню, зробіть собі гаманці, які не старіють, невичерпний скарб на небесах, де злодій не підкрадається, де міль не точить, адже де є скарб ваш, там буде й ваше серце. Хай будуть підперезані ваші стегна, і хай горять ваші світильники. Тож будьте подібні до людей, які очікують свого пана, коли той повернеться з весілля, щоб як прийде він і постукає, то відразу ж йому і відчинити. Блаженні ті, пан яких, прийшовши, застане їх на сторожі. Воістину кажу вам, що підпережиться, посадить їх і, підійшовши, буде служити їм. І якщо прийде в другу і в третю сторожу і знайде їх так само, то блаженні вони. Оце ж знайте, що якби господар знав, о котрій годині прийде злодій, то не дав би зробити підкоп у свій дім. Тож і ви будьте готові, бо саме тієї години, в котру не сподіваєтесь, прийде Син людський. Озвався Петро: Господи, чи цю притчу розповідаєш лише нам, чи всім? Господь сказав: Хто є вірним, мудрим домоуправителем, якого пан поставив над своєю челяддю, щоби давав своєчасну мірку пшениці. Блаженний той слуга, якого пан, коли прийде, знайде, що так чинить. Правду кажу вам, що такого він над усім своїм володінням він поставить. Якщо ж скаже слуга той в собі в серці: затримується мій пан прийти і почне бити слуг та служниць, їсти, пити, упиватись, то прийде пан того слуги в день, якого не сподівається, і в годину, котрої не знає, і розітне його навпіл, і визначить йому долю разом з невірними. Той же слуга, який знав волю свого пана, але не приготувався і не вчинив згідно з його волею, буде тяжко битий. Той же, який не знав, але зробив щось гідне покарання, буде мало битий. У кожного, кому дано багато, від того будуть і багато вимагати. І кому багато довірено, від того і вимагатимуть більше. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сідайте, дорогі. Господь нам дуже багато довірив. Довірив наше життя, довірив тіло, довірив душу, довірив духа. Кому довірив чоловіка, кому довірив дружину, кому довірив одну дитину, кому 6 чи 7, можливо, більше. Кому довірив квартиру, а кому довірив будинок. Як же важливо знайти своє, те, що мені Бог призначив. Як же важливо знайти своє, те, що мені Бог призначив. Не шукай того, не шукай чужого. Шукай те, що Бог призначив саме тобі в твоєму житті. Читаймо в Євангелії від Луки попередньо. Скажи братові моєму, щоб поділився зо мною спадщиною. А Ісус відповідає: Чоловіче, хто мене наставив суддею або подільником над вами? Господь шукає те, що згідне з волею Отця, те, що належить саме до Нього. Що я шукаю? Що шукав цей тиждень? Що шукаю сьогодні? Які відповіді є зараз в моїй голові, в моєму серці? Можливо, шукаю гроші, можливо, шукаю кар'єри, влади. Що є сьогодні не моє в мені? Що є сьогодні зайве в мені? Те, що мені далеко не потрібне для мого щастя. А може, я просто хочу бути щасливою людиною? Це потрібно відкривати, брати і сестри. Але сам ніколи не зможу цього зробити. Потребую допомоги. Ну, подивіться, якщо хтось добре розбирається в автомобілях, не знаю, там топлівна, щось з топлівною зробилося, то я не можу цього сам зробити. Я звертаюся до того, хто добре в цьому розбирається, і віддаю свій автомобіль для того, щоб він це зробив. Якщо хтось добре робить ремонти, то коли мені потрібно зробити ремонт, то йду до такої людини. Кажу, допоможи мені зробити. Коли болить зуб, то йду до стоматолога, якому довіряю, який є найкращий в своїй справі, на мою думку. А хто може розібратись з моїм життям?
Планував одне, вийшло інше. Думав одне, а з тих думок нічого не залишилося, хоча, можливо, тиждень виношував ті думки. Хочу бути найкращим чоловіком, батьком, а мене, можливо, вдома не сприймають далеко. Хочу бути мамою найкращою, а вже сили немає. Можливо, фізичне здоров'я не дозволяє, може моральне, може психічне, духовне. Хочу мати друзів, а навіть той останній друг, якому я довірив свою важливу таємницю, і той може мене підвести. Хочу прийти на роботу і просто гарно працювати, а там може бути якесь цькування, обмовляння, наговарювання. Мені тих розмов взагалі не потрібно. Не раз, можливо, не хочу йти на ту роботу. Брати і сестри, вдивлятися в тих людей, які по-особливому переживали своє життя. Перші християни. Вони якось по-особливому вчились жити своє життя. Вчились жити своє життя. Бенедикт XVI в одній з своїх катехез він сказав: правда є така, що на землі ми є тимчасово, ми є паломниками. Правдивою метою цього паломництва є місто, що збудоване на міцному фундаменті, і архітектором його є сам Бог. Жити в цьому світі, але не жити світом. Користатись цього світу, але не прив'язати свого серця до того, чим користуєшся, що є тимчасове і дуже швидко пройде. А далі Бенедикт XVI скаже: була це свідомість перших християн, котрі вважали себе за чужоземців і називали своє зібрання в містах парафіями, що означає колонію чужоземців. В цей спосіб виражали найістотнішу прикмету, яка вирізняє спільноту церкви – бажання неба. І кожен з нас, брати і сестри, покликаний бути щасливим, покликаний бути блаженним. Люби свою жінку і веди родину до Бога, і будеш блаженним. Корись своєму чоловікові, вчи любити дітей Бога, і будеш блаженною. Коли до тебе прийдуть, можливо, ти як суддя чи адвокат з якоюсь справою людина, яка не має грошей, захисти її, і будеш блаженною. Коли ти продавець, коли до тебе прийде хтось, щоб купувати, не продай йому щось зіпсуте, не обмани його, але дай йому ще більше. І будеш блаженною.
Коли учень не розуміє чогось і підходить до тебе, каже: я не розумію, якщо ти вчитель, допоможи йому безкоштовно, що він зрозумів те, і будеш блаженним. Підвези когось безкоштовно, і будеш блаженним. Зготуй їжу і дай туди порцію любові, і будеш блаженною людиною. Запроси в своє життя Бога, і будеш блаженним. Псалом 4 нам говорить: багато кажуть, хто нам покаже блага. Яви нам, Господи, світло лиця Твого. Дав Ти моєму серцю радість більшу, ніж радість тих, що їм уродило у дозвіль вина й хліба. Не встигну я лягти, у мирі вже засинаю, бо Ти, о Господи, даєш мені безпечно жити. Амінь.